Phone.
Давай, номер три. Так.
Something.
О, що це таке, Деві? О, знаєш, що це? Це зробити можна планету свою. Це, напевно, напевно, це якийсь там гіпс або глина, щось таке. Так, добре, давай далі.
Yeah.
Play-Doh.
The Pueblo is here.
Номер три.
Do I have to do this?
Угу.
Something. <gasps> It's black!
І то он ще щось там лежить.
Something.
Що це? А, це можна шапку сніговику зробити. Клас! Тобто це кожен день для чогось білий для сніговичка. Бачиш, вчора був в тебе якийсь там ще колір. Так, давай тепер Лего.
Two,
Давай. Шукай номер три.
three.
Угу.
Here. Mama, does this look right?
Угу. Що це? О, знову ведмедик. Ану, покажи. Це ведмедик на такой... На стільчику.
Let's do it now.
Клас, зараз все зробимо. Давай все відкриємо спочатку, окей? Давай, з тебе ще бомбочки лишились.
This one.
Це твій найулюбленіший? Чи в тебе планета найулюбленіша?
Yeah.
Вау, ти. Ой! <laughs> Та, точно!
Like a planet.
Ти ж любиш планети.
What's glitter?
А ну покажи.
It's like yellow glitter.
Точно, золотом така бомбочка, клас. Супер, Дев. Ну, тепер мої відкриваємо.
I want to find you the number three.
Так, що в мене сьогодні?
Look at this, so lucky.
Номер три. Це ось це.
I want to.
Давай. Ой.
There's something here.
О, це якийсь крем. А ну.
But it's very hard to uh, get it out.
Я знаю, зайка. <laughs> Дивіться, у мене ось такий... А, ні, це маска. Це не крем, це маска для обличчя. Супер. Давай знайдемо тут ще. Де номер три? Де ви? От.
I want to do it.
Ну, давай.
It's snowman.
О, клас! Боже, це вже третя фігурка поспіль. Клас! Я обожнюю ці фігурки, але треба тепер е- підлікувати свій шлунок. Поки що я тільки складаю їх на поличку, вони чекають свого часу. А ні, неправильно вам сказала. Це не крем, це, це не маска для обличчя, це маска для волосся. Ось така міні-версія, треба лишати на п'ять-сім хвилин і потім змивати, використовувати раз на тиждень для сухого та пористого волосся.
This one.
Я вже приїхала в магазин Dollar Tree і зараз обираю листівку і щось. Щось хочу подивитись, можливо, на подарунок. Тут куплю якусь частинку, бо Давіда запросив хлопчик з класу, який був в нього на дні народження.
Тому треба щось знайти. Зупинка номер два. Я вже приїхала в інший магазин, але тут немає Маріо. Блін, де ж я його бачила? Їх є ось тут багато ще різних. Це акційні товари. Але тут теж я завжди путаю цей Марвел з Маріо. Бо в нас Деві якось не фанат цього мультика, тому я ніколи не звертала увагу, якщо чесно. Але от зараз бачу, що це прям дефіцит. Paw Patrol набагато популярніший, ніж цей мультик. Спайдермен, звичайно, теж. Якщо не знайдемо нічого, то, напевно, купимо просто якийсь Hot Wheels або будь-яке інше Лего, не знаю. Але я не здаюсь. Поки що буду шукати ще. Так, ну що, я вже в Walmart в пошуках подарунку. Взяла Давідику новенькі такі гольфики. Дуже приємна якість. Ми вже якось брали в іншому дизайні такий самий, дуже гарно. Він такий трошки, ну, щільніший, ніж звичайний, такий з грозовичком. І ще взяла йому ось цей. Мені сподобався. Веселий такий. Ну, під його кольори одягу йому підходить. Тому першим ділом йду в ряд зі знижками, бо якось я там бачила щось з Маріо. Якщо там нічого не буде, то вже піду далі. До речі, ось це класичні типові американські пилососи. Зараз, звичайно, є там і ось ці такі з ручкою більш легкі, і Dyson, і різні, але ось це, це класика, бачите. І ось ця фірма Shark вважається найкращою. А, ну це, власне, все Shark. А є от і інші тут, бачите, більш дешевші варіанти. Вони важчі, але вони більш потужні, ніж ось ці, наприклад. Угу. Ну, що я вам казала, моя пам'ять мене не підвела. Ось я знайшла Lego Super Mario. Зараз воно на знижці за тридцять два, а було п'ятдесят. Подумаю, зараз візьму це і піду ще в ряд, де іграшки, там набагато більше всього. Можливо, щось я там знайду ще з цього Маріо, бо все ж таки діти люблять двох головних персонажів, а їх тут немає. І це трошки... Ой, так, я бачу, це такий дівочий набір. М-м- Ні, напевно, я не буду брати це. Там навіть немає цих Маріо і Луїджі, найголовніших героїв, тому Ну все, тут, в принципі, нічого для мене немає зараз. Коли ми тільки приїхали, ми в цьому ряді купу всього купували, бо в нас багато чого не було. Зараз ми вже так заходимо і дуже рідко, коли щось тут можна взяти. У нас, в принципі, вже все є, що треба. Ось ці мені подобаються ще для запікання, але ось цей хвостик щось мене якось стримує. Так, ну все, я вже в дитячому відділі. Тут таких рядів, не знаю, штук шість-сім. Це у нас все для Барбі, а отут може бути щось з Маріо. Як бачите, по вітринам можна зрозуміти, які дитячі фаворити в Америці. Це, звичайно, Блуї, просто класика. Спайдермени. Так. Ось це іграшки з вулиці Сезам. А, нам вони якось спочатку не сподобались, вони якісь, ну, знаєте, не дуже гарно виглядають, але Деві, у нього з'явилась книжка, йому так зацікавився він, то ми вже деякі у нас є і іграшки з цим вулиця Сезам. Це теж така, знаєте, класика, як в нас, я не знаю, червона шапочка, наприклад, або якась рукавичка. Ось це вулиця Сезам. Але ми шукаємо Маріо. Так. У мене немає якихось таких точних побажань, що я хочу знайти. Зараз будемо просто шукати, що є. От, свинка Пепа теж популярна. Ось це, до речі, Potato Head. Теж до приїзду в Америку взагалі не знала про це, але це теж дуже популярна іграшка. От, виглядає як голова, це картопля, і можна вставляти різні мордочки робити. І купа є іграшок саме з цим potato, але, ну, якось не знаю, мені він не дуже, і Деві він також, я йому якось показувала, він абсолютно, абсолютно відсторонено <laughs> відноситься до цієї теми. Так, це рожевий ряд з Барбі, проходимо, нас це не цікавить зараз. Так, можливо, якась є, я вже думала, якась карточна гра. Бо пазли, напевне, не буду брати, бо мені не писала і не всі діти люблять в п'ять років пазли, тому... Отже, що я знайшла по Маріо? Ось є ось така штучка з цим, я не знаю, обізянкою. Ось такі, але ціни тут, наприклад, тридцять. Ось це головний Маріо, щоб ви розуміли. А ще є зелений Луїджі, це його друг з одного мультика. От, є ось така машинка за двадцять, або це за п'ятнадцять.
Зараз будемо ще щось дивитись. Ось цілий ряд з Hot Wheels'ами. І ще Лего по цій стороні. Зараз буду щось вибирати. Можливо, візьму якусь таку машинку в додачу до Лего. В принципі, не знаю. Бо вона не сказала. Якби вона сказала Hot Wheels. А, це Monster Jam. Ні, це не підходить. От є такі ще Hot Wheels. Але бачите, Monster Jam такі самі за чотири долари, а ці вже сім. Бо це Hot Wheels. Тому зараз щось обираємо. А ще є ось такі штучні машинки. Там, де бачите, одна машина за долар двадцять чотири, плюс податки ще. Або ось набір з п'яти за шість, ну і далі більше і більше. Є різні аксесуари. Так, вирішила, будемо брати ось цей набір, незважаючи на те, що він сім плюс. Але краще, мені здається, збирати на більше років, ніж якісь для малюків. Це, як мені здається, більш розвиває дитину. Тому беремо цей набір. Так, але все рівно я хочу подивитись щось ще, бо якось один набір це мало. І, напевно, гляну ще Hot Wheels. До речі, дивіться, скільки наборів. Це Лего доросле, бачите? І он ціни сто дев'ять, сто сорок ось цей. Є такі прикольні композиції. Зоряні війни, але це я пропускаю. Що мені сподобалося, от дивіться, навіть такі машини, це дев'ять плюс. Десь я бачила Хогвартс. О, Гаррі Поттер. Ось це моя улюблена секція. Дивіться. І ось цей замок зараз на знижці сто сорок. Це найдорожче, напевно, тут з усього. Ось це теж класно. Це вулиця, ця Діагон, чи як вона там називається. сто доларів. Просто, <laughs> просто капець. Тут багато різних машин, які завгодно, але ми йдемо на Hot Wheels. Так, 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 так. Я думаю, не знаю, що брати. Напевно, візьму якийсь з цих монстр-траків ще. Мені подобається ось цей. Але ще є ось такий. Бачите, щось там цікаве. Ось такий є. Може, такий взяти, до речі. Хм. Зараз подумаю. Ні, мені більше ось цей подобається, якщо чесно. Хай буде цей. Він коштує зараз шість дев'яносто сім. Так. О, дивіться, який величезний Monster Jam. Не знаю, може його. Це на пульті. М-м.
Не знаю, подивимось ще. Ще є такі м'які іграшки за п'ять, але мені здається, фанатів Маріо таке має бути. Ці рації якісь і колекційні фігурки. Але мені здається, я обрала кращий варіант. Також наостанок вирішила зайти ще в цей ряд. Як я й казала, може знайду якусь таку розвиваючий зошит, бо бачите, є з Блуї, є з Пепою, багато різні, з різними мультиками є, але чомусь, чомусь не з Маріо. Може тут є щось таке. Якась розмальовка або щось там з наліпками, знаєте, такі зошити. Хм. Дивно, дивно. Або якийсь набор стікерів. Бо все ж таки, ну, я знаю по собі, що дітям більше подобається, коли не один великий подарунок, а коли багато різних подарунків. Тому зараз тут ще пройдусь. Це такий канцелярський відділ. Якщо нічого не знайду, то нічого. Буде такий подарунок, в принципі. По цим міркам це дуже непоганий подарунок, можу вам так сказати. Ага. О, щось є якісь. А, це Майнкрафт. Ясно. Так, підемо ще тут пройдемося. Угу. Так, тут зошити, папір, всякі для друку, штучки. Так, напевно, може ще тут щось буде. В принципі, до суботи в нас ще є час. Може, десь в іншому місці ще щось знайдемо, подивимось.